Що станеться, якщо збільшити тестостерон? Що саме трапиться з вашим імунітетом? Все дуже просто. <laughs> Простими словами, він поліпшиться. Тестостерон впливає позитивно на імунітет чоловіка двома способами. По-перше, він знімає запалення, даваючи змогу заживлення ран та різних травм значно швидше. По-друге, він збільшує вироботку червоних тілець, а також лейкоцитів, які напряму є ключовою складовою частиною вашого імунітету. Вони борються з різними вірусами, бактеріями та навіть раковими клітинами. Тому можна навіть сказати, що чим більше у вас тестостерону, тим менше у вас є загрози захворіти на рак, тому що ваш імунітет буде сильним і він зможе справитись з багато чим.